Другий ризик, якщо у нас є ФОП діючий, який є платником єдиного податку, і ви обираєте стратегію, наприклад, працювати в Україні в рамках граничного обсягу доходу, а те, що у нас у вигляді переліміту лишається на Payoneer і не заводити його в Україну, це тягне за собою наступні ризики. Податкова може перевірити, звісно, нашу карту Payoneer, подивитися реальний обсяг доходу. Давайте уявімо, що це 250 тисяч доларів на рік. Приблизно нашому ФОПові дозволено 200 тисяч на рік, наприклад. Відповідно, якщо українська податкова робить співставлення, вона бачить недоотриману валютну виручку у розмірі 50 тисяч доларів. І що відбувається? Багато хто думає, що це самий крайній випадок буде нарахування у вигляді 18% податку на доходи фізосіб і 5% військового збору. Однак є ризик, що податкова вважатиме цей перетин граничного обсягу доходу, отриманого вами як фізичною особою-підприємцем. Це означає, що при перетині в нас є ризик, що нас переведуть на загальну систему оподаткування.